Помилки арбітрів. Дніпро один втрачає лідерство у турнірній таблиці. Київське «Динамо» оговтується після сенсаційної поразки від Інгульця в минулому турі, а Луганська «Зоря» збільшує свою безпрограшну серію до шести матчів. Все це і не тільки ми з вами обговоримо безпосередньо у цьому відео, а також розберемо усі найцікавіші деталі сімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на сторінку Football Hub. Поїхали! Центральний матч сімнадцятого туру відбувся на Ужгородському авангарді. Лідер чемпіонату Дніпро один зустрічався із «Динамо». І команда Кучера, і команда Луческу в попередньому турі втратили очки. Якщо дніпряни залишали Олександрію з нічиєю, то кияни вдома сенсаційно програли Інгульцю. Наставник дніпрян дещо здивував змінами у стартовому складі. Основний голкіпер Макс Валев залишився на лавці. Натомість свій дебютний поєдинок в У П Л провів двадцятиоднорічний Владислав Рибак.
Це мрія взагалі дебютувати, а ще проти такої команди, як Київське «Динамо».
Коли дізнався, що будеш зі старту грати проти київського «Динамо»?
В роздягальні перед матчем.
Перед матчем, навіть, навіть сьогодні зранку не знав.
Ні, не знав.
Ну, в подальшому готовий боротися за місце в старті. Конкурент тебе серйозний. Здавалося, основний гравець Дніпра один, то, можливо, поборешся за старт.
Звісно, буду боротися, конкуренція – це завжди добре. І я радий, що є такий доволі непоганий конкурент, тому що це завжди дає стимул рости і викладатися на футбольному полі по максимуму.
Викладатись на максимум Рибаку довелося вже на одинадцятій хвилині матчу. Владислав Кабаєв отримав м'яч на лівому фланзі, змістився в центр і завдавав удару, який послабив рикошет. Голкіпер дніпрян вперше вступив у гру. А от вже за півгодини ігрового часу Рибак не допоміг. Хайнер вирішив зіграти в атаку, але переплутав партнера з Буяльським. Віталій вже свій шанс не змарнував. Дніпро один пропускає гол у роздягалку, який в підсумку і став переможним. Олександр Кучер такі помилки вважає неприпустимими.
Помилки, які ми допустили в обороні, не можна допускати в таких матчах, тому вирішується весь ход матчу. Один гол він вирішує, якщо багато так робити такі помилки.
Та й на цьому Олександр Кучер не зупинився. В самому поєдинку футболу було менше, ніж зіткнень, падінь, суперечок і навіть скандалів. На вісімдесятій хвилині Владислав Кабаєв виривався в контратаку, але його збив Амаш. Арбітр поєдинку Дмитро Кривушкін фол не дав. Поки Кабаєв залишався на газоні, дісталось і Сидорчуку. Це завело футболістів обох команд і в результаті переросло у сутичку. Буквально за хвилину в неігровому епізоді Домінго Бланко наступає на гомілкостоп Буяльського.
Моторошний момент, особливо якщо почути емоції півзахисника «Динамо». Кривушкін спочатку цього епізоду просить Буяльського піднятись, а Бланко отримує лише жовту картку. Олександр Кучер після матчу скаже, що футболісти «Динамо» надто багато падали.
В другому таймі це дуже було схоже на «Динамо», яке завжди е, тягнуло час, кричали, щось валялися. Ну, я не розумію, «Динамо Київ» то гранд українського футболу, вони не повинні так себе поводити.
Під завісу поєдинку Володимир Адамюк мав шанс рахунок зрівняти, але впевнено зреагував Руслан Нещерет. А вже перед фінальним свистком Ерік Рамірес, який вийшов на заміну, міг ставити крапку в матчі, але дебютант Рибак відіграв епізод як досвідчений голкіпер. Та й після свистка Кривушкіна про завершення матчу пристрасті не вщухли. Той таки Буяльський емоційно святкував перемогу, ймовірно, щось грубе сказав головному рефері, за що отримав червону картку. «Динамо» мінімально перемагає і реабілітується за поразку від «Інгульця». Дніпро один знову втрачає очки і в підсумку втрачає перше місце у чемпіонаті. Нехай мене і оштрафують, але я мовчати не можу. Так, на післяматчевій прес-конференції висловився наставник Миная Володимир Шаран про суддівство після домашнього поєдинку з Олександрією. Сам матч завершився в нічию один один. За господарів відзначився Вадим Битенчук, Максим Третьяков вже рахунок зрівняв. Та чи в чистому епізоді – питання. Олег Кожушко, який виконував подачу на Третьякова, перебував в офсайді. Олексій Деревінський, який судив цей поєдинок, положення поза грою в тому епізоді не побачив, як і порушень правил ще щонайменше у шести моментах. Грою своїх підопічних Шаран залишився задоволений, а от суддівством – ні.
Ну а в другому таймі, чесно кажучи, я здивувався. Здивувався, побачивши, що з нами творили наші арбітри. Нехай мене штрафують, але я не можу мовчати, тому що, тому що були такі епізоди, які дійсно, ну, повинні бути на нашу користь, тому що там фоли були. На превеликий жаль, ми цього не побачили. Ну і саме основний і, напевно, епізод матчу – це коли нам забивали гол. Тільки що я подивився, Кожушко знаходився в положенні поза грою. Він навіть сам не очікував, що арбітр не підніме прапорець. І, на превеликий жаль, Олександрія зрівняла рахунок.
Інгулець здобув другу перемогу поспіль на старті весняної частини чемпіонату. Після «Динамо» підопічні Сергія Ковальця видряпали перемогу у харківського «Металіста». Володимир Одарюк став свого роду творцем цієї перемоги для команди з Петрового, адже на рахунку нападника дубль. Новачок «Металіста» Паті Малумансоко відзначився дебютним голом в У П Л, але цього для харків'ян виявилось замало. «Металіст» продовжує падіння у турнірній таблиці, а «Інгулець» навпаки залишає зону небезпеки. Інший представник Харкова, «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, не переміг, але й не програв. Підопічні Едмара завітали в Одесу до Чорноморця Романа Григорчука. Команди ще в перші двадцять хвилин матчу обмінялись голами і до фінального свистка вже не забивали. Спочатку Кузик, Васильєв і Бадібанга розіграли комбінацію в один дотик у карному майданчику харків'ян. Останній віддав передачу на порожні ворота, яку без проблем замкнув Даниїл Алефіренко. А вже згодом Бека Вачіберадзе продемонстрував дива техніки, відправивши м'яч у дальній кут обвідним ударом. В підсумку нічия один один. Зоря Патріка Ван Леувена продовжує боротьбу за топ три, хоча початок матчу проти аутсайдера Львова прогнозував зовсім інакший підсумок гри. Підопічні Олега Дулуба перші двадцять п'ять хвилин виглядали більш впевненішими за номінальних господарів. Удари Максима Грисьо та Адерінсона Ісеоли у цей відрізок часу змусили понервувати луганців. Проте в якому руслі відбуватиметься гра, стало зрозуміло на тридцять четвертій хвилині. Богдан Будко розігнав атаку своєї команди, віддав передачу на Гереро, а той в один дотик вивів Назарія Русина на ударну позицію, з якої нападник не схибив. На п'ятдесят четвертій хвилині Зоря знову вийшла вперед. Булеца та Будко майстерно розіграли стандарт. Будко технічно прибрав Біляєва на замаху і виконав подачу на дальню стійку, де був абсолютно один Максим Імереков. На сімдесятій хвилині перевага Зорі в рахунку стала ще впевненішою. Володимир Бражко діагональною передачею розрізав трьох футболістів Львова. Гереро зовнішньою стороною стопи віддав пас на Булецу, який з лету відправив м'яч у сітку. Гол туру, чому би ні? Львів вперше відзначився на сімдесят другій хвилині. Ярослав Богунов на добиванні зреагував першим, але арбітр поєдинку Дмитро Бондаренко разом зі своїми асистентами чомусь угледів в цьому епізоді офсайд. Ще одне суперечливе рішення суддів у цьому турі. Та все ж один м'яч гостям відквитати таки вдалося. Владислав Бугай виявився вищим за усіх у карному майданчику Зорі. три один. Команда Ван Леувена продовжує перемагати. Львів і далі пасе задніх в турнірній таблиці.
Йохан Кройф раньше сказал, надо всегда один забивать больше, чем соперник. Это мы в прошлой неделе делали, и сегодня мы опять забили. Пара наших моментов. Я думаю, у нас еще больше моментов было, где не концентрация была у футболиста, и мы должны забивать их. И это чуть-чуть наш проблем э, из начала чемпионата, что у нас шансы всегда есть, но мы их не всегда используем.
Три пенальті, два з яких не реалізовані, або бенефіс воротаря Павла Ісенка у поєдинку Верес Ворскла. Команда Юрія Вірта була дуже близькою, аби здобути першу перемогу в останніх шести матчах У П Л. Але і знов не цього разу. Таулян Сефері першим відкрив рахунок у цьому матчі з передачі Василя Кравця і вивів Ворсклу вперед. На початку другого тайму той таки Кравець заніс м'яч у свої ворота, записавши в свій актив до асиста ще й автогол. Гайдучик всередині матчу вивів Верес вперед, але за п'ять хвилин до завершення основного часу Кльоц поклав на газон Челядіна у власній штрафній зоні. Арбітр Юрій Іванов вказав на одинадцять метрів. Сефері вдало реалізував пенальті і оформив дубль, а далі розпочалось найгарячіше. На фол проти Владислава Шараяна на дев'яносто другій хвилині Іванов призначив пенальті. Ісенко парирував удар Кльоца. Чесноков так швидко намагався вибити м'яч подалі від воріт Ворскли, що разом з м'ячем зачепив і Михайла Шестакова. Іванов знову вказує на позначку. Семен Вовченко теж виявився безсилим проти Павла Ісенка. Отже, результативна нічия два два, а голкіпер Ворскли стає безперечним героєм останніх хвилин цього матчу. Донецький «Шахтар» після поєдинку з Феєнордом в Польщі добирався до Кривого Рога на матч з Кривбасом майже двадцять годин. Та довга дорога на результат гірників у цьому матчі не вплинула. Всередині поєдинку рахунок відкрив Георгій Судаков дальнім ударом у ближню дев'ятку. Зимовий новачок «Шахтаря» Кевін Келсі на вісімдесятій хвилині перевагу подвоїв, а Мар'ян Швед за три хвилини поставив крапку у матчі. Та найцікавіше відбувалось вже після свистка, на після матчевій прес-конференції. Віце-президент Кривбасу Артем Гагарін звинуватив наставника «Шахтаря» Ігоря Йовічевича в тому, що хорват в процесі гри відправив функціонера за тим же напрямом, куди відправляли російський корабель. Йовічевич ходити навколо не став, а одразу перепросив. Далі пряма мова.
Ви вважаєте, чи це нормально, чи це гідно для е, тренера вашого рівня е, посилати е, нахуй віце-президента футбольного клубу «Кривбас»? Будь-якого, навіть працівника клубу, будь-якого, посилати нахуй. Я, ну, не тиснути руку, я це з'їв. Але посилати нахуй, я не вважаю, що це достойна поведінка е, тренера, який представляє нашу країну, розмовляє українською мовою з повагою. Ви послали мене українською, але це не відміняє цього посилання. Як ви, ну, можете навіть не відповідати.
Ні, ні, абсолютно згідний з вами. Абсолютно згідний з вами. Це були чисті емоції, де я навіть не знав, кому що говорю у той момент, і ви тут праві. Я пробачаюся, якщо е, зробив е, Зашкоджуванню вашого авторитету, але мусите зрозуміти, що ми теж маємо емоції, ми теж люди, і у деяких епізодах емоції переповнюють. Так що я, якщо і було так, ну, я вас, я вас пробачаю, і сто процентів це в майбутньому не буде, не буде повторитися. І ще раз вибачаюся з мого боку. Кажу, футбол – це емоції. Це футбол – це гра емоцій, але я пробачаюся і
Вибач... Вибачання прийнято. Вибачання прийнято. Просто ми всі однієї сміливості, у нас такий слоган чемпіонату. Ми всі рівні. рівні. І Шахтар, і Кривбас, і Інгулець, і Динамо.
я ба...
І від
абсолютно згідний.
Інцидент, судячи з усього, можна вважати вичерпаним, а Шахтар тим часом повернувся на першу сходинку в чемпіонаті, скориставшись поразкою Дніпра один. Заключний матч у нашому огляді – протистояння між Рухом та Колосом. Насиченими та інтенсивними моментами цей поєдинок не потішив, та все ж переможцем у цій дуелі вийшов саме клуб з Ковалівки. На шістдесят четвертій хвилині Павло Оріховський скористався метушнею у карному майданчику господарів і сильним ударом прошив Юрія Паньківа. Цей м'яч став єдиним у цьому матчі. вісімнадцятий тур відкриватиме протистояння «Металіст Олександрія». Ворскла вдома прийматиме «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Львів спробує зачепитись за перемогу у матчі з Кривбасом. Протистояння «Динамо» та «Зорі» вочевидь стане центральним матчем туру. Верес зіграє другий поєдинок поспіль вдома, на цей раз проти Дніпра один. Чорноморець завітає до Інгульця, Колос вдома зустрінеться з Минаєм, а Шахтар проекзаменує Рух. Друзі, ну і не забувайте про наш великий мегазбір, який компанія один плюс один Медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустила для наших військових. Він називається «Ліга аеророзвідки». Його мета – зібрати десять мільйонів гривень для закупівель трьох автівок, які допоможуть швидко і мобільно пересувати безпілотні літальні апарати для того, щоб наші хлопці і дівчата, наші сили оборони могли якомога ефективніше нищити ворога на фронті. Тож, друзі, мета десять мільйонів гривень вже було зібрано більше двох. Давайте піднатиснемо. Переходьте за ку ар-кодом, який є внизу екрану. Також дізнавайтесь усі деталі, посилання до цього відео і в описі обов'язково. І, друзі, пам'ятайте про те, що кожен донат важливий, кожна гривня і копійка наближає нас до перемоги. Тож давайте зробимо це швидше і разом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.